Вітаю! Мене звуть Олексій, і я розповім вам про телеканал D1. D1 – телеканал, на якому щодня в інформаційних випусках 12 разів на добу є повна картина подій дня Дніпропетровщини. Ми всюди. Репортажі з міст, містечок і громад, новини суспільного життя, економіки, промисловості, сільського господарства, культури, релігії, спорту. Новини, у яких відображена думка мешканців області. До неї дослухаємося, її поважаємо. Журналісти телеканалу D1 на передовій з нашими захисниками, захисницями і волонтерами. З першого дня повномасштабного воєнного вторгнення Росії наші сюжети і репортажі переросли у спецпроєкти «Палітра війни», «Позивний Україна». Наша студія перетворилася на простір свободи Дніпропетровщина. Саме таку назву має наш щоденний телемарафон, який є логічним продовженням всеукраїнського телемарафону «Єдині новини» з акцентом на події в регіоні. Щодня в нашому ефірі звучить голос президента України, звернення Володимира Зеленського до українського народу. З нами президент, з нами наші оборонці і ветерани, представники духовенства, культури, лідери суспільної думки, зірки мистецтва всеукраїнського масштабу, представники діаспори за кордоном. Ми працюємо заради наших телеглядачів. Для найменших відкриваємо секрети професії в Media Skills, даємо можливість проявити себе в парасольці, розвиваємо в передачі «Вартові казок», розширюємо світогляд у програмі «Книгарня». Допомагаємо з користю провести вільний час разом із шаленими ручками. Наші програми для всіх категорій, незалежно від віку і уподобань. Для допитливих – колесо історії. Для внутрішньо переміщених осіб «В мене немає дому». Про життя Дніпропетровщини очима її мешканців «Народний репортер». Про боротьбу з корупцією і злочинністю «На варті закону». Для тих, хто навчається, про мову, для прихильників соцмереж «Час блогера». Для поціновувачів української кухні «Смакуємо». Для спортивних болівальників «Сходження». Для шанувальників мистецтва «Лібретто». Майданчик для творчо обдарованих особистостей D1 Voice. У нашому діалозі можна знайти відповіді на актуальні питання, в корисних порадах корисну підказку, в основах життя правила безпеки. Годинник дарує всім запал енергії у вихідні. Наша програма про віру, війну, свободу об'єднує всіх, хто прагне нашої майбутньої перемоги. Дві телевізійні студії обладнані сучасною технікою і готові до етеру щогодини. Ми робимо стріми резонансних подій в режимі прямого ефіру.
Тому що наш канал завжди знаходиться в сучасному інформаційному потоці. Наприклад, мене повністю згенерував штучний інтелект. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Телефон прямої лінії працює цілодобово. В нашому етері 36 власних проєктів, серед яких кожен знайде для себе щось цікаве та корисне. D1 – це телеканал про людей і для людей.